Олександрійська громада отримала гуманітарну допомогу для дітей вимушених переселенців. Прибула чергова фура з гуманітарним вантажем від благодійної організації «Б Ф «Безпечне майбутнє». Розрахована вона на дітей з числа В П О. Серед одержаного зимовий одяг для дітей різного віку та дитячі підгузки. Після обліку вантаж буде розподілений і переданий відповідним категоріям, повідомила прес-служба міськради. З п'ятого червня відкривається тимчасовий автобусний маршрут номер вісімнадцять дріб два. Враховуючи звернення жителів села Марто-Іванівки, виконавчий комітет погодив відкриття автобусного маршруту номер вісімнадцять дріб два. Автобус курсуватиме за наступною схемою руху: Пролісок, проспект Соборний, вулиця Діброви, Залізничний вокзал, вулиця Перспективна, площа Соборна, проспект Соборний, вулиця Гетьмана Мазепи, вулиця Коваленка, Лугова, вулиця Самохвалова, Пролісок. При достатньому пасажиропотоці маршрут буде на постійній основі. Із тридцять першого травня по друге червня селами Олександрійської громади мандрує Цукеркобус для дітей. Протягом трьох днів на цукеркобусі до маленьких жителів сіл Ізмайлівка, Головківка, Марто-Іванівка, Звенигородка та селища Олександрійського завітають казкові герої з творів Пепі Довга Панчоха та Чарлі і шоколадна фабрика. Ігри, конкурси, танці, цукерки і подарунок кожному. Все це очікує на маленьких учасників. першого червня з одинадцятої до вісімнадцятої години на центральній площі міста, а саме на дитячій точці «Спільно», на дітей чекають аніматори, безліч ігор, мильні бульбашки, танці та незвичайні розмальовки, де діти зможуть створити унікальний дизайн для своїх власних футболок. В програмі також тренінги по здоровому харчуванню, які допоможуть родинам зрозуміти важливість правильного способу життя. На кожного маленького учасника ще й чекають подарунки, йдеться в оголошенні. На двіж тайм за лісою круте паті з друзями з країни див запрошує дітей першого червня Палац культури Світлопільський. Початок сучасної розважально-ігрової шоу-програми від завідувача сектором по роботі з дітьми Палацу культури Владислава Мурованого та його команди о вісімнадцятій годині, а з сімнадцятої перед закладом дитяча концертна програма. В Олександрії в залі ДЮСШ номер два відбулася відкрита першість з баскетболу дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження та молодші, присвячена Дню міста. Участь взяли шістдесят п'ять баскетболістів. Перше місце здобула команда ДЮСШ номер два, тренер-викладач Денис Неудачин. Друге місце у команди ліцею імені Шевченка, тренер Віталій Лоцман. Бронза у ще однієї команди спортшколи, тренер-викладач Владислав Меренков. Також зіграли товариську зустріч вихованці дві тисячі дванадцятого року народження та молодші. Під час змагань зібрали понад дві тисячі гривень на Зе Се У.
двадцять сьомого травня в місті Долинська відбувся відкритий турнір з волейболу серед дівчат. Участь взяли сім команд з Кропивницької, Долинської, Олександрівки та Олександрії. Олександрію представили дві команди ДЮСШ номер два. За результатами турніру Олександрійки дві тисячі дев'ятого — десятого року народження посіли друге місце. Дівчата десятого-дванадцятого року народження вибороли бронзову медаль. Спортсменок підготували тренери-викладачі Олександр та Ольга Демченки.